З 1 січня 2023 року продовжать виплачувати державні соціальні допомоги. Про це повідомили в управлінні праці та соціального захисту населення Лозівської міської ради. Наприкінці грудня минулого року уряд прийняв постанову, у якій продовжили виплати державних допомог на період дії воєнного стану та одного місяця після його припинення чи скасування. Зокрема, це стосується осіб, які отримували допомогу на дітей, над якими встановлено опіку чи піклування, на дітей, хворих на тяжкі захворювання. Також продовжать виплачувати державну допомогу дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю, особам, які здійснюють догляд за особами з інвалідністю першої та другої групи внаслідок психічного розладу, особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю. Враховуючи те, що Лозівська міська територіальна громада відноситься до переліку громад, на території яких ведуться бойові дії або тимчасово окупованих, виплачувати державні соціальні допомоги також продовжать малозабезпеченим сім'ям, одиноким матерям на дітей та непрацюючим особам, які досягли загального пенсійного віку, але не набули права на пенсійну виплату та пільги. Також в управлінні праці та соцзахисту населення повідомляють, що продовжено до 31 грудня 2023 року перехідний період для виплати щомісячних компенсаційних виплат непрацюючій працездатній особі, яка доглядає за особою з інвалідністю першої групи, а також за особою, яка досягла 80-річного віку. Допомогу на проживання внутрішньо переміщеним особам продовжуватимуть виплачувати, оскільки це окремий вид допомоги, який призначається з місця звернення без кінцевої дати її припинення.